Чи не вперше ми стали свідками того, як один із прямих учасників війни відкрито розкритикував результати спецоперації Путіна, а по факту війни Росії в Україні. І навіть не обмовився про сакральне «всі цілі Москви будуть досягнуті». Натомість рубанув правду про те, як росіянам наваляли на горіхи. Про кого йдеться та яка заява сьогодні сколихнула всю Росію, розкажу вже за мить. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео, щоб про нього дізналося побільше людей, далі про таке. Отже, а вже ж, мова про ватажка ПВК «Вагнер», російського олігарха та донедавна близького друга Путіна Євгенія Пригожина, який прямо почав насміхатися над результатами війни в Україні та визнав: російські окупанти отримали жорстку відповідь від ЗСУ на багатьох напрямках. Зокрема, Пригожин сказав, що план Кремля провернути швидку війну провалився та обернувся справжнім крахом. Давайте послухаємо.
Мы 24 февраля 2022 года начали эту красивую спецоперацию. Потоптались месяц на месте, после этого застопорились, после этого получили на многих направлениях жестких пиздец. И что мы увидели?
Очевидно, що російський військовий злочинець Євгеній Пригожин засмучений ситуацією в Бахмуті у Донецькій області. Адже чергове завдання захопити місто до 1 травня та підготувати цю так звану перемогу для диктатора Володимира Путіна на День перемоги 9 травня з тріском провалилось. А тому й не дивно, що заяви Пригожина щодо Бахмуту стають все різкішими. Зокрема, він заявив, що територіальний успіх найманців у Бахмуті мінімальний, а втрати величезні. Зацитую. «Продвинулись на 100-150 метров в Бахмуте. Осталось 2,98 квадратных километра города. Погибших бойцов ЧВК «Вагнер» в результате снарядного голода 94 человека. Их должно было быть в 5 раз меньше, если бы нам хватило снарядов». Російським військовим злочинцям щось завжди заважає. От як цього разу – снарядний голод у Второй армії міра. Ну не можуть ці вагнерівці, ні сам Пригожин визнати саме свою провину за поразку під Бахмутом, та ще й зізнатися в тому, що ЗСУ їм не по зубам. А тому винних шукатимуть, а вже ж, всередині самої Росії. Хороша ціль для такої справи у Пригожина – це Міністерство оборони РФ та її очільник Сергій Шойгу. Я нагадаю, що засновник вагнерівців раніше не лише поскаржився на нестачу боєприпасів у його підрозділів на Донеччині, але й виставив ультиматум до Шойгу та особисто Володимира Путіна. А саме сказав, що російському диктатору варто подумати про те, чи взагалі треба спецоперація росіян у Бахмуті. Давайте послухаємо.
Настоящим письмом обращаюсь к вам с просьбой о незамедлительной выдаче боеприпасов, и я обращаюсь к Шойгу Сергею Кужугетовичу с просьбой выдать незамедлительно боеприпасы. В случае отказа от этой выдачи Считаю необходимым довести до Верховного Главнокомандующего информацию о существующей проблеме для принятия решения и о целесообразности дальнейшего нахождения подразделений ЧВК «Вагнер» в населенном пункте Бахмут.
До слова, американські аналітики з Інституту вивчення війни знайшли цікаве пояснення такій істеричній поведінці Пригожина, яка, здається, вже за межею навіть багатьом поплічникам Путіна. Як виявилося, засновник ПВК Вагнера таким чином хоче переконати Кремль змінити плани щодо війни в Україні. Якщо конкретно, то Пригожин закликає Путіна перейти до оборони на сході України, а не робити ставку на наступальну операцію, яка, очевидно, близька до завершення з огляду на вичерпані ресурси окупантів на цьому напрямку. Крім того, нагадаю, що Євгеній Пригожин раніше намагався налякати російські еліти своїми прогнозами про наступ ЗСУ. Так, нещодавно він сказав, що український контрнаступ може розпочатися до 15 травня, але російські військові не поспішають готуватися до відбиття атак. До речі, у мережі ширяться чутки, що Кремль, зрештою, нібито відповів на скарги Пригожина про снарядний голод. Щонайменше російські телеграм-канали поширюють ось такий документ, називаючи його відповіддю Сергія Шойгу на лист Пригожина. Весь посил у цьому тексті зводиться до того, що російському олігарху нібито пояснили, що видали всі необхідні снаряди для захоплення Бахмуту. По суті, дуже прямий натяк на те, що вся відповідальність за провал на Пригожині. А що думаєте про це ви, наші глядачі? Чи може цей конфлікт Пригожина та Шойгу, до якого вже залучили навіть Путіна, перерости в щось більше? І як це може вплинути на війну? Дуже цікаво побачити ваші коментарі на цю тему. До зустрічі у чаті під цим відео.